Алло, алло, Привіт, любий друже, привіт. Що, що? Ти сам удома і боїшся? О, тоді приходь до мене, проведемо разом гарно час, поспілкуємося, я тобі розповім, як потрібно себе вести, щоб не потрапити у небезпеку. Що, що? А, хочеш взяти ще з собою друга? Будь ласка, приходьте удвох, буду вас чекати. Ну, до зустрічі, до зустрічі. Привіт, мої любі друзі! Ради зустрічі з вами! Щойно до мене телефонував мій давній приятель. Так ось він розповідав, що він сам удома і боїться. Я запросив його до себе. От, -от він повинен до мене завітати. А вам, мої хороші, ніколи не було страшно, коли батьки кудись пішли і вам довелося бути вдома наодинці. Думаю. Усім пригодяться мої сьогоднішні поради. Хто там, хто там заходьте, заходьте. Привіт, привіт добрий чачок. Привіт, привіт, хлопці! Проходьте, проходьте, прошу вас, сідайте. Ну що ж, хлопці, довелося вам трохи похвилюватися коли дорослих не було вдома. Так, трохи довелося. Я не думаю, що тільки нам в такій ситуації було трохи страшно. Ти маєш рацію. Я щойно запитував у наших любих телеглядачів, як їм ведеться у такі моменти. І думаю, що у них все точнісінько, як і у вас. І що ж робити? Невже нічим не можна зарадити? Чому ж не можна, можна. І тут потрібно знати деякі правила. Які ж саме? Бо якщо їх не запам'ятаю, то що ж буде? О, тут не варто хвилюватися. Правила ці легкі, і запам'ятовувати їх зовсім-зовсім нескладно. Ну тоді давай, розказуй. Ну що ж, хлопці, слухайте. На жаль, іще не перевелися люди, котрі використовують дитячу довірливість. Вони проникають у квартири, коли немає дорослих. Вони грабують майно, виносять з хати дорогі речі, а також можуть дітей викрасти навіть. Тому ніколи не можна відчиняти дверей незнайомим людям. Та й навіть і знайомим не треба відчиняти, якщо мама наказала нікого в хату не впускати. А ви знаєте, хлопці, хто такі знайомі? Це ті, кого ми знаємо, а ще рідні та друзі. Так, хлопці, вірно ви кажете. Знайомі це ті люди. З якими вас батьки познайомили, ви знаєте, хто ці люди, як їх звати, де вони живуть, де вони працюють або ж, можливо, навчаються, ви з ними часто зустрічаєтесь, буваєте у них, а вони у вас у гостях. Всі решта це незнайомі. І хоча люди не кують собі голоси у коваля, як у тій касці про вовка та саме рокозеня. Проте, імітувати голоси наших рідних дехто вміє, дуже майстерно. А тому, коли вас просять відчинити двері татовим чи маминим голосом, то ви спочатку запитайте, де ключ подівався і звідки повертаються батьки. А ще хай вони вас назвуть лагідним ім'ям, яким називають лише батьки. А ще бувають такі випадки, коли дітям вдома не сидиться. І вони без дозволу батьків покидають помешкання, щоб побігати на вулиці, а двері забувають зачинити. Пам'ятайте, будьте пильними, щоб уникнути лиха. Добре, зачиняйте двері квартири. Завжди перевіряйте, як закрили. Незнайомим людям не відчиняйте дверей. Ну що ж, Максимку і Василку, зараз я вам пропоную гру перевірку. Готові? Добре. Я зараз вийду за двері і ми потренуємо, як ви будете впускати або не впускати чужих і рідних. Добре? Домовились? Давай спробуємо. спробуємо. Хто там? Це я, дядько Петро. Відчини, я прийшов перевірити показники електролічильника. Не відчиню, бо мама не дозволяє. А чого ти боїшся? Я тебе ж не з'їм, а маму твою я добре знаю і вона мене знає. Відчини швидше, бо роботи багато. Пробачте, прийдіть тоді, коли мама або тато будуть вдома, а я не відчиню. Ну давай, не балакай, бо я на роботі і гратися мені з тобою ніколи. Відчини швидше. Ні. Вибачте, я не відчиню, Я краще зателефоную до тата або мами на роботу. Ну, хлопці, молодці! Ви дуже гарно справились із завданням. Зараз, хлопці, хочу запитати дещо у наших телеглядачів. Дітки, а як вчинити ви в такому випадку? Що будете робити? Напишіть нам листи, надсилайте на адресу, яку ви бачите на екрані. Хлопці, а зараз хочу ще одну вам дати пораду. А щоб відволікти увагу від того, що вам боязко страшно, знайдіть собі якесь заняття. Яке ще заняття? Ну, наприклад, візьміть, приберіть у кімнаті, складіть свої іграшки, приберіть на письмовому столі, зробіть домашні завдання, так і швидше час промайне. А ще коли батьки повернуться додому, то будуть дуже приємно вражені. А зараз, Максима і Васильку, пропоную вам загадки про тварин, які ніколи не можуть заблукати у пошуках своєї хатинки. А ось чому це так? Ви зрозумієте, розгадавши їх. Готові? Так, так. Молодці. Загадка для маля. Не козлик, а рогатий, повільний вайлуватий. На собі він носить дім, йому затишно у нім. Хто це? Це равлик. Молодець, вірно. А ось хлопці, наступна загадка. Ох, і дивна ж ця тваринка? На собі несе хатинку. Голова, чотири ніжки, зверху стеля, знизу ліжко. Хто це? Каже! Молодець! Молодець! А ще рак відлюдник теж носить за собою хатинку мушлю. А зараз, любі дітки, я пропоную вам зробити. Вазу для того, щоб у вашому домі було затишно, і коли вам принесуть квіти, ви могли їх поставити у вазу на столі. А ви так можете? Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити вазу для квіточок. Для цього нам потрібно тканина двох кольорів: стрічка, склянка, клей, нитка та голка, ножиці та основа для квітки. Насамперед, нам потрібно обклеїти. Склянку. Беремо тканину та обмотуємо нею склянку. Намащуємо клеєм. А зайве відрізаємо. Ось так в нас повинно вийти. Беремо стрічку та також її кріпимо навколо вазочки. Намащуємо клеєм. відрізаємо. А тепер з цієї ж стрічки робимо бантик. І Також його кріпимо. Настав час робити квіточку. Для цього беремо тканину блакитного кольору, згинаємо її навпіл та обережно за допомогою нитки та голки зшиваємо по краю. Нам потрібно стягнути тканину ось так. Ось так повинно вийти. Закріплюємо нитку та відрізаємо її. Ось така чудова квітка в нас вийшла. А зараз ми її прикріпимо до нашої вази. Беремо клей, намащуємо та клеїмо. Ось так повинно вийти. А тепер наливаємо в неї водичку, ставимо улюблену квітку та насолоджуємося. Ось так в нас вийшло просто та елегантно. А взагалі, то тут можна фантазувати. Тому я бажаю вам творчого натхнення. Нехай щастить до наступної зустрічі! Ну що ж, хлопці, зараз нам настав час уже прощатися з нашими глядачами. Любі до... дітки, до побачення! До, до наступної зустрічі! зустрічі.